Політики страшенно далекі від інших українців і намагаються їх всіляко розбестити. Коли я чую заяви про масовий підкуп виборців під час останніх виборів, я роблю поправку: масові спроби підкупу виборців. Зовсім не всі виборці взялися, ну, піддалися на ці спроби. І в більших, ну, на мою думку, в більшості випадків вони активно і успішно протистояли цим спробам. Декуди вдалося. Це наша звичка. От, і мене дуже тривожить, наприклад, те, що перша гучна така справа про засудження тих, хто брав участь у підкупі, ну, були виконавці безпосередні, а організатори залишилися безкарні. Тому я гадаю, що чого нам бракує, так це усвідомлення того, що все ж таки потрібно проблеми вирішувати знизу, а не згори. Ну, згори теж дуже потрібно, і ми, напевне, багато з нас чекають, що і згори будуть діяти. Але без того, щоб ми постійно вели до цього, постійно нагадували тим, хто на горі, що вони, зрештою, і владу то отримують завдяки нам, нічого не буде. Чи можуть українці щось змінити? Отут є парадокс. Навіть тим, що я кажу, що я нічого не зміню і тому я нікуди не піду, я вже щось змінюю. Я змінюю, зменшую імовірність змін. Так? Це зміна пасивна, негативна зміна, вона теж зміна. І я залишаюся на тій думці, що звичайні українці, так звані, та, так звані звичайні, так звані прості, здатні змінити. Можливо, багатьом урвався терпець, можливо, багатьох там справді опускаються руки і не ходять ноги через те, що коїться в країні. Але, ну, знайте, навіть не вірте, а знайте, от доки у вас опускаються руки і не ходять ноги, доти нічого не зміниться. Е, є, є люди у цьому скликанні парламенту, в цьому уряді, в цій президентській адміністрації, які, на мою думку, щиро прагнуть змін, які намагаються прорвати ту стіну і бюрократії, і звички, і нашої історії, яка перед ними стоїть. Не скажу, що всі перейняті цим, ну, на мою думку, не скажу, що всі перейняті цим духом змін або прагненням змін, а дехто перейнятий прагненням, але не має достатньо вміння, щоб це зробити. От, е, пропорції якісь тут виводити дуже важко. З тих народних депутатів, з якими я спілкуюся, ну, була б у мене змога мати там десять-дванадцять голосів, то я б їх і віддав за десять-дванадцять народних депутатів, яких я знаю. Це не означає, що інші там нічого не варті. Просто, може, ми їх не знаємо. От. Але гадаю, що оцей наш владний клас ще треба змінити принаймні двічі, перш ніж ми будемо відчувати і знати, що ці люди опікуються інтересами пересічних громадян.